Так, друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Вийшли сьогодні знову до лісу. Уже не, вже знайшов одного білого. Тут вже у нас такий другий є. Такий другий білий. Йдемо зараз до третього. Такий тут третій білий. О, такий к -к -к красивий. Ідемо ще по четвертого. Де він пропав? Ага, то тут тут є. Четвертий білий. Забираємо. Разом з ножкою так. Тому, друзі, гриби є. Шукаємо. Ситавоти в байки. І все у нас буде супер. А, так, друзі, знайшов ще одного білого. Такого файного вам його покажу. О. Кого білого? Ще, ще одного знайшов. Забираємо. Одного перекриваємо тут. Йдимося, чи ще нема. Але грибочки є, тому шукаємо. Друзі, пес знайшов білого гриба. Дивіться. Бачите? Мене, мене тут він перекликав. Дивіться, білий гриб. Такий файний. Збираємо. Давай ще, шукай, давай давай Давай, давай просто. Я в тебе вірю, давай. Люди знайшли дуже, вели, вели, дуже великих гри, грибів. Володя і я. І ці кого я не йшов. Йойой є, кониско. Володі майже такий самий, а у нього ж а в нього ж шляпка така гарніша, тому що ми шукаємо. Пес собі тут відпочиває, тому що шукаємо далі. Сьогодні ходили по лісі, не було ні одного гриба. Люди, я вам покажу, що ми наші находки із володю. Володя понаходив багато і я. Так, де вони є? Водиться який один, Володя його забирає його це запрацьовує. Того це. ще десь. О, такі гарні, десь. Такі гарні, відео, які гарні. Шукаємо далі. Я йду до своїх двох. Забираємо. Тво ще голов. Ще, ще сі диви. Я йду до свого. Так, зараз будемо їх викручувати, бо я тут теж був виведів, як тіло готує, викручують, біло. Так, бачите, а тут в мене. Вакручуємо. І тут тільки ще один такий гарний. Теж викручуємо. Таких двох знайшов я. Тому пес, давай далі скажу. Та. Хіба, ви, хіба відійшли від перших грибів вже ще одні. То капець. Ось такий мелкий. А, а, а що ж він малий? Забираємо його. Як має бути? Ще є. Викручуємо такого файного. такого файного гриба я знайшов ще одного. Водя ще знайшов, Зараз йдемо ще там пойдемо. Скоро бі, бі, біжимо, щоб його зазняти. Показуй свої находки. Такого білого навіть. Так, Шукаємо далі. Ходимо, шукаємо. Гриби є, тому ходимо. Люди ще один. Такі ой мікро. Але файний такий білий, маленький. Муфайн. Ще десь будемо дивити. А збимо ходити, будемо дивитися. тут люди далі. Я як знайду обов'язково підключся. Є знову знахідка в нас. Ось така гарна. Ці, покажу. Тут, немає більше не дай і підлянку, нема. Тут такі гарний маленький білий. Його чуть покусав. Тут такі два. О, бачите? Такі два білі. Тому гриби є, шукаємо далі. Люди! Каже Вова, що знайшов дуже двох великих білих, Але ми їх знайдемо. Йой-йой! Як конеску! Друзі, я ще псу! Я ще таково, друзі не бачу! Ну такий білий! На пів руки і, і отакий от Ну, отакий теж піде. там вже сів щось дивиться. Тому, друзі, ось так конецьку, дивіться на всю руку. Ну, коротше, Ходимо, дивимося піднеструвати. Під бо тут є. Бо я вже знайшов троє і водя вже два. Але він ще таких нормальних понаходив. Мо, друзі, гриби є, шукаємо. Ходимо, шукаємо. Люди знайшов ще двох білих. Зараз, зараз я вам їх покажу, такі гарні. Такі прям красені. Тут такий один. А він не є прямо великий. Але підуть. Тут такий один, бачите такий, можете бачити. Тут який. І тут такий, Під якимось його не зумите зараз. І тут такі охі два такі файні. о, Забираємо два є. Два є? Так, отакі. От, Туло. Шукаємо далі. Та одного гриба. Шукаємо зараз, може ще біля нього ще один десь буде. Може ще тисячі. Такого гарного. Ні, ну дійсно гарний такий гриб. Ось такі у себе збирати. Дивіться, який файний. І гарний гриб. Один є, шукаємо, може ще десь зараз буде. Але щось не видно поки що. Але шукаємо. Є, то супер. Друзі, ходимо, збираємо, грибів море в лісі. Я в... Два беремо його і другого викручуємо. Другого. Все, викрутили. Забрали, пішли. Бо ніхто не бачив. Гриби вже такі тверді. Думаю, вже не храбачили, бо... бо буде супер тут все. Такі вони, файні. Хіба, ви... Хіба відійшов від іншого вже ще є один? Забираємо, як має бути Ого, його, Все. Давай присипуємо і йдемо далі. Шукаємо. Друзяки, ще одного знайшов. Його, його, кінського. Забираємо, Забираю його крутимо. Я забираю. Треба зараз ще щось в Вовін знайти. О, бо вже сам не знайшов. Хіба сказав, треба в Вовін знайти, бо сам знайшов уже. Кого кінського. Ой-ой-ой, яка лабища. Ну а мені, то, а мені танки дуже буде от, от танки, що такі в, тан, тан, от, такі ноги вилучені. В, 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 Шукаємо далі, ходимо. Тут мабуть ні, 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 нікого сьогодні немає. Ні. <плес> Друзі, ще одні знахідки. Тво один і, і зверху. Можна зараз ще щось сивова налітло біля мене. Ну є гриби. Ті гарні, вже супровітки. Без хробака. Ну. Люди шукаємо, буде все супер. Люди, пес, знову гриба почав. Такого файного. Забираю. Хочу він хробачив, я таке. має бути, як має бути. Такого файного. Твого хімба, що я, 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 я був влазив, янкіс Гемарой. Казав, що є, що є гриби. Що шукаємо далі? Так, люди, ще знайшов два Поки що бачу два маленьких білих. Може зараз не, ще щось буде. Коротше шукаємо ось такий, красний, мал... ось такий малесенький. Забираємо, прикручуємо. Я Ви викрутию його, закриємо, щоб ніхто не бачив. Ось такий красивий. Ось зверху такий маленький, красивий. Такий. такий гарненький, малесенький. Воду теж викручуємо. Поки що такі от два малесенькі. Але супер, шукаємо далі.